Конкурент Zeekr 001, а я би сказав би альтернатива Zeekr. Це у нас новинка BYD Song L. Зараз познайомимося поближче з ось таким електромобілем. Кузов спортбек, ліфтбек, можна його називати по-різному. 4,8 метра довжина, 1,95 ширину і практично 1,5 метра висота. В нього класні аеродинамічні показники. Подивіться на цей дизайн. Аеродинамічні також у нас ковпаки на колесах. Це версія на задньому приводі. В повнопривідному диски будуть інші. Задній привід, різноширока резина. Так, ось так збоку. Видвіжні ручки. Ззаду у нас спойлер видвигається, знизу дифузор і зверху антикрило. Погодьтесь, дизайн у нього вийшов дуже крутий. Він точно нікого не залишить байдужим. Може бути в різних кольорах, заходять світлий, сірий і чорний. Так, зразу покажу вам салон. Ось такий кофейний, бежевий, як його назвати, також в світлому кольорі може бути. І версія на повному приводі буде на алькантарі, там буде інший дизайн салона, отделочні матеріали. Це у нас заявляють, що це шкіра напа. Ось такий у нас дизайн. Машина нова, в чехлах. Можливо, зараз спробую вам показати. Ні, не спробую, незручно одною рукою. Ось тут краще можна роздивитися. Що стосується характеристик. Почнемо з акумулятора. 87 кВт, LFP батарея потрійна, літій, залізофосфат. Виробник заявляє по відповідним циклам, що можна проїхати 662 км. У нас є, звичайно, що є тепловий насос. BYD практично всі свої машини компонує цією штукою. Воно насправді дуже корисно, краще обігрівається, охолоджується акумулятор, більш ефективна вся ця система кондиціонування. Ось такий дизайн. Зверху у нас газові панорамні стелі з затемненням. Версій з люків я не зустрічав. Так, що стосується двигуна. В цій версії у нас на задній осі двигун постійний на синхронних магнітах.
На 313 кінських сил, це 230 кВт. Заявляють, що вона розганяється за 7 секунд. Десь по відчуттям приблизно так і є. Повнопривідна версія буде потужніша. Там два двигуна на 517 кінських сил і 4,5 секунди до 100. Оптика BYD Tech. Це не матричні фари. Є, звичайно, автоматичні ближній і дальній. Спереду у нас отакий бампер. Знизу теж от чорні глянцеві вставки повздовж кузова, тут вони тільки на дверях. Дизайн класний. Камери кругового огляду, автопарковка, всі системи активної допомоги водію в русі, а також безпеки, екстреного гальмування. Коли приближається хтось швидко, автомобіль постійно все щитує і сигналізує. Якщо відкриті двері, то системи всі є тут практично. Всі для вашої безпеки передбачені. Так. NFC є можливість, карточка як додатковий ключ. Тут у нас система LiDAR з адаптивним круїзом. Давайте заглянемо під капот. Це перший BYD, в якого з заводу реалізована ось така штука. Так, ось сюди карточку NFC приложить, щоб запустити електромобіль. Дуже тяжкий капот, газові упори. Подивіться, яка класна ідея. Так як вже в багатьох, в принципі, автомобілях це є досить така ніша велика. Тут у нас для омивайки. В принципі, отут вам робить більше нічого. Кузов у нас оцинкований, класна сталь, добротна маса. Якщо не помиляюсь, 2 повна споряджена маса 2640. Десь маса реальна 2,2 тони. Десь так. Так, давайте я вам ось так все-таки покажу салон. Є дуже багато регулювань, ось ці валіки для ніг видвигаються. Дивіться, скільки тут регулювань. Масаж є, є підігрів, є вентиляція, є комфортна посадка, є підігрів керма, є підігрів заднього дивану. Машина оснащена дуже класно. Роздільний клімат для задніх пасажирів. Подивіться на цей дизайн. Матеріали реально топові. Зборка на вищому рівні, музика Dynaudio. Ззаду у нас просто товсте скло, ось такі безрамочні вікна. Спереду двойний склопакет. Шумка тут класна. Машина, при тому, що вона з закосом під спорт, вона ось тут є лежачі поліцейські, я її тестував, вона досить м'яка. За ID4 вона м'якша. Так.
Цікаво виконані в нас кнопки відкриття дверей, а це, мабуть, для аварійного відкриття, бо вони повторюють одну ж ту ж саму функцію. Ambient підсвітка атмосферна по всьому салону, є можливість ось сюди ароматизатори, як в BYD Han і в Tank, доповнить. Давайте перейдемо, подивимося. Можемо зачинити. Все прошито, тобто не прошито, а ось такі навіть лежить дрібничка така, щоб не тарабанило. Да. Тяжкий капот, класним приємним звуком зачиняється. Видвіжні ручки. Безключовий доступ, я дивлюсь тільки попереду і збоку. Так, тут все те саме по регулюванням. Кермо регулюється механічно. Є head-up дисплей. Ось така навіть вже видно, що панорамна стеля з затемненням. Багажник відчиняється звідси, з ключа і, як в Volkswagen, функція Easy Open. Багажник тут насправді великий. Ось так він відчиняється. Багажник великий. У нас є мікрофон, так як це BYD. Приємний матеріал, бархатка така. Ну, теж з мінусів зразу от в BYD не знають вони, що робити з цією полочкою, куди її приткнути. Що це треба тримати. BYD. В комплекті у нас іде зарядка на 1,5 кВт і розрядник. Під китайські, звичайно, розетки треба докупити наші. Є ось тут ще розетка на 2,2 кВт, 220. Дві кнопки закрить зразу автомобіль і просто закрить багажник. Ну, погодьтесь, дизайн у нього реально крутий ось так, да? Взагалі щось максимально спортивне. Можемо трошки проїхатися. Давайте присядемо. Face ID у нас є датчики камери в салоні і ось тут. Ось такий в нас зустрічає вигляд з водійського місця. Запускаємо. Мова у нас китайська і англійська по замовчуванню. Звичайно, що є можливість, я думаю, з'явиться найближчим часом зробити українізацію, тому що BYD, Song і Yuan Plus уже тут салон уже робить. Ось так, подивіться, як все виглядає. Що у нас тут стоїть? Зараз ми переїдемо трошки в краще місце. Безпроводна зарядка, ось такий селектор. Вмикнули з камери 360 високої якості. Аварійка.
Режими рекуперації. Ні, це режими їзди. Спорт, нормал. І ось тут Large, стандарт, зліва рекуперація. Ну, це краще дивитися. Зараз від'їхати трошки в інше місце. Head-up дисплей. Ну тут тільки швидкість, немає ніякої доповненої реальності. Датчик сліпих зон. Давайте зараз відчуємо підвіску. Подивимося м'якість. Автомобіль дуже м'який, реально. Повнопривідний у нас будуть амортизатори, змінюється жорсткість. От щодо цього не знаю. Хто знає, уточніть, напишіть по амортизаторам. Мені здається, що вони тут звичайні. Оцей момент треба уточнити. Хоча, можливо, і теж будуть з соленоїдами в амортизатори. Вони підстраюються в залежності від поверхні, по якій ви їдете, вони підстраюються. Так, зараз. Ну, на задньому приводі автомобіль веде себе дуже впевнено, класно. Мені взагалі подобаються електрички на задньому приводі. На передньому вони так не їдуть. Наступили, машина просто летить. Тормоза відмінні. Так, можемо зупинитися. Паркінг. Подивіться, що у нас ще є цікавого. Так, це вже менюшка нова перепрацьована, така як в преміальній Дензі. Є відеореєстратор, налаштування, ще потрібно до неї звикнути. Наприклад, це у нас... Ні, не туди. Ось так, є налаштування автомобіля. Дивіться, навіть ви можете вибрати, що вам потрібно. От, наприклад, хочу спойлер, зразу close, хочу зачинити. Все, зачиняється спойлер, добре. Ambient підсвітки, підігріви. Давайте я вам перейдемо в клімат, продемонструю по сидінням. Значить, є підігрів заднього, передніх підігрів вентиляції, підігрів керма. Є підігрів бокових зеркал. Класно. Є очищувач повітря і є ось тут можна вставляти парфуми. Буде з різними ароматами в салоні. Так. Є дуже багато різних опцій, наприклад, таких, як там можна Seat Spa, різні комфортні режими відпочинку. Це що у нас? Можна управляти вікнами, сидіннями, ambient. Газову стелю можна затемнити. Ну, вона трошки часу треба, щоб це все відбулося. Налаштувань дуже багато, відкритий Android, зручний. Можна підключити телефон, або роздавати інтернет з телефону, або підключити Bluetooth. Це набагато зручніше. Не Bluetooth, а мобільний Wi-Fi буде набагато зручніше. Теж ці всі теми, це все можна змінювати. Ось так. Бистрий доступ до всіх опцій. Машина дуже реально продумана, дуже комфортна.
Відкритий Android, з цим проблем взагалі ніяких нема. Буде навігація, можна Waze скачати, YouTube, тобто все, що вам потрібно. Підключити телефон. Такі теми можна змінювати, вибирати. Коротше, можливостей дуже багато. На цій машині 37 км заводський пробіг. Face ID можна налаштовувати під себе зразу автомобіль, під одного водія, другого. Ось так все виглядає. BYD Song L новинка, позиціонує себе як конкурент Zeekr. Я би більше сказав би, це альтернатива Zeekr. Відповідно, коштує дешевше, їде точно так же класно. Да, батарейка трошки менша. Автомобіль по габаритах буквально трохи менший, але от по відчуттям і по дизайну, я думаю, що він навіть цей дизайн може зайти більшості людей, бо Zeekr, він має специфічний дизайн, не всім нравиться та двохярусна оптика. Я думаю, що ця машина, вона має більш класичний дизайн. Сподобається більшості людям. Ось так. За доступніший цінник, машина з обслуговуванням, з простішою мультимедійною системою. Не потрібно там стільки вложувати сюди коштів, щоб прошити, щоб працювали якісь додатки. І це BYD. Це на сьогодні вже масовий сегмент. З'являються заводи, от вже планується в Угорщині відкрити завод BYD. Ці машини будуть в Європі продаватися. Вони на сьогодні продаються тільки з цінником X2. Там будуть свої переваги, такі як порти зарядок, там можливість мови зразу встановлення і так далі. В принципі, і все. Ну і там буде у вас заводська гарантія. Але цінник X2. Можемо ще один кружок проїхатися. Шумка тут дуже класному рівні, двойний склопакет. Нічого не чутно, все, що відбувається за межами автомобіля. Ось тут гуде бетоновоз цей, його практично не чутно. А машина відчувається дуже класно. На ній можна робити любі маневри впевнено. Класна проекція. Підписуйтесь, кому подобаються такі відео, підписуйтесь, буду знімати більше, більш таких дотошних, розповідати про якісь там всі детальки, можна понажимати кожну кнопочку, дивитися, як все працює, тому підписуйтесь, ставте лайки. Ціни на електромобілі у мене всі в Телеграм. Так що підписуйтесь і на Телеграм, щоб слідкувати за всіма пропозиціями на ринку.